Герої повертаються додому. Героїв зустрічають на колінах і проваджають тихо в невідомий той світ, де ще не вмерла Україна. Героям стежку квітами встилають і білий розкидають цвіт калини. Героїв світ тепер запам'ятає і пісню «Ще не вмерла Україна». Герої носять тяжкі чорні берці і форму, що, бува, вростає в спину. Героїв відтепер тримають в серці, як пісню «Ще не вмерла Україна». Героям не потрібні нагороди, і слава їм подавно не потрібна. Героям треба пам'ять і свобода, і знати, що не вмерла Україна. З Днем захисників і захисниць України! Вічна слава і пошана!